Вітаю всіх, слава Господу! Як ви вважаєте, Христос на хресті – це перемога чи поразка? Перемога? Я скажу, що це перемога і поразка. Перемога нашого Господа Ісуса Христа, а поразка диявола. Нехай Господь благословить, щоб ми завжди розуміли, що наш Господь, Він переможець. І не тільки тоді, 2000 років назад, а навіть і в наш час. І сьогодні у нас є приємні новини. І вони, знаєте, не з стрічок новинних, а вони з Писання. Слово Боже нам говорить: «Я буду з тобою». Це тема моєї проповіді, чи, як сказати, викласти цю річ я хотів. Господь говорить: «Я з вами». Пам'ятаєте, коли ми сюди перейшли, і тут у нас була сцена, там була з цієї сторони, і там був такий напис «Я з вами по всі дні». Я пам'ятаю цей напис, я побачив перший раз у Швеції, коли ми були в одній церкві, і там було написано «Я з вами». Людина заходить в церкву, і їй цей текст «Я з вами». Ми повинні розуміти, що Господь з нами. Але якщо Господь з нами, то чому те, що ми бачимо кругом? Сьогодні ми трохи поговоримо на цю тему. Хто такий проповідник? Проповідник – це свого роду пророк. Це той, що говорить від імені Господа. А пророчество, як ми знаємо, згідно Писання, це збудування, втіха і розрада. У російському перекладі назідання, увіщання, утішення. 1 Коринфянам 14:3. І ми, люди, як проповідники, повинні завжди говорити слово позитивне, тому що поганого його хватає землі кругом нас, але хороші новини вони завжди в Писанні. У нас можуть виникати різні тяжкі обставини, але з нами є Господь. Боже благословіння може перетворити всі наші нещастя, невдачі, немочі у благо для нас. Це залежить багато, знаєте, від того, як ми, як уже було сказано, вивчаємо Писання, як ми довіряємося Господу. Так було колись і так є сьогодні. Давайте поглянемо на біблійну історію життя Йосипа. Кажуть, що Йосип – це прообраз Ісуса Христа. Його хотіли вбити його рідні брати. Але він був проданий в рабство єгипетське. Він нічого поганого не зробив, але його кинули в в'язницю. І це при тому, що Господь був з ним. Господи, як це розуміти? Ти з ним, і його кидають у в'язницю. Ми побачимо дальніше. І я дивлюсь на історію сьогодення. Є люди, які дивляться на цю історію, що ось, цю ситуацію, що є в Україні, говорять, це гріхи людей України привели до цього.
І коли ми читаємо книгу Суддів, 6 главу, там так написано, що але ізраїльтяни знову почали творити зло перед Господом, і Господь віддав їх на 7 років у руки мідіянців. Ми сьогодні будемо згадувати цю історію. Інша група людей говорить, що ні, це неправильно, і я притримуюся другої позиції. Ми пригадуємо таких персонажів біблійних – Сідрах, Мисах і Авдінаго. Вони нічого поганого не зробили, у їх не було гріха, але вони були кинуті у піч огняною. І саме важливе, що Господь був з ними, і Він їх зберіг. Ми повинні розуміти, що Сідрах, Мисах і Авдінаго пострадали тільки за того, що не поклонилися. Можливо, якби Україна склонила свої коліна, поклонилася, знаєте, декому, то нас би це горе б не постіло. І можна сказати, що вони не минували вогняної печі, але Господь з ними. І ми знаємо фінал цієї історії. Так? Вони вийшли переможцями. Не тому, що вони були такі сильні, а тому, що з ними був Господь. Я з вами – це не тільки для захисту, а це й для перемоги. Наше життя – це постійна боротьба. Книга Суддів, 6 розділ, описує історію Гедеона. Ми читаємо 6 розділ 12 вірша. Господній ангел з'явився йому, тобто Гедеону, і привітав його. Господь з тобою, хоробрий воїне. А Гедеон йому відповів: О, мій владико, якщо Господь є з нами, то чому нас усе це спіткало? Де всі його чудеса, про які нам розповідали наші батьки, кажучи, хіба не Господь вивів нас із Єгипту? А тепер Господь залишив нас, віддавши нас в руки мідіянців. Але Господь, повернувшись до нього, сказав: Іди, як могутній воїн, врятуй Ізраїль з рук мідіянців, адже я посилаю тебе. Та Гедеон йому відповів: О, мій владико, як же я врятую Ізраїль? Адже моя родина найслабша в племені Манасії, і я наймолодший у сім'ї свого батька. Але Господь запевнив його: Я буду з тобою, і ти знищиш мідіянців як одного чоловіка. Це самий важливий запис, коли Господь сказав: Я буду з тобою. Ми знаємо, що прийшло 32 тисячі воїнів, які хотіли йти разом з Гедеоном. А коли стався відбір, то залишилося тільки 300. Чому так? Господь не хотів, щоб люди приписали цю перемогу собі. Він з цими 300 воїнів здобув перемогу. І ми знаємо, що це була Божа війна. І людям притаманне, знаєте, таке бажання, щоб Господь їх вів чудесами, знаменами, великою силою. Пам'ятаєте, як фарисеї просили: Господи, покажи нам якесь чудо. Та навіть не тільки фарисеї, учні раз говорять: Господи, їх не прийняли в одному селі. Давайте ми зведемо огонь на це село, ми спалимо. Оце було б чудо. Господь сказав: не знаєте, якого ви духа. Тому ми розуміємо, що Господь, ми повинні йти просто за Господом. І оце слово Господа «Я буду з тобою», воно дає віру, надію і впевненість нам сьогодні в наші трудні часи випробувань. Тому що Господь вчора, сьогодні і навіки той самий. Господь був із Гедеоном і через нього приніс перемогу народу своєму. І хтось може помислити, ну добре, це було колись, це було в давнину, а як же в наш час? Господь не змінився, Він той самий. І коли залишав Ісус цю землю, то Він сказав своїм учням: я з вами. І Бог з нами кожен день. Незважаючи, яка буває ситуація, Він є з нами. Людина є така, що всьому шукає комфорт, а людським бажанням часом просто немає меж. Спочатку люди просять за зцілення. Потім, коли вони здорові, що вони просять? Вони просять довших років життя. Ну, хоча б як, хто там прожив? Мафусал прожив 969 років. Непогано, так? Коли людина буде мати здоров'я і довгі роки, вона може думати, що вона може бути як Бог. Пам'ятає, як в Едемському саду? Змій каже, вкусіть від цього дерева і будьте як боги. Ну от для прикладу ми дивимося, що грішний Адам прожив 930 років, а праведний Ной прожив 950. І просто цікава ця історія, і ми подивимося дальніше, чому вона записана в Біблії. І ми знаємо, що коли Ною було 500 років, у нього народилися три сини – Сім, Хам і Яфет. 500 років. І ще після потопу Ной прожив 300 років. Коли прийшов потоп, Ною було 600 років, а його синам приблизно було по 100 років, ну, може, там 110. І можна сказати, що основне тут у цій історії не те, скільки вони прожили, а Боже свідоцтво щодо життя цього Ноя. Написано коротко, але істинно. Буття 6:9. Ной ходив перед Богом. Це дуже важливо.
У нас може виникнути запитання, чому Бог скоротив дні життя? От жили люди, непогано ж було, 900, 800. Але написано, що Бог скоротив, тому що люди помишляли постійно тільки про плотське. Як поїсти, як відповісти, як задовольнити всі запити своєї плоті. І Божий Дух був зневажений. Буття 6.3 написано: вони є плоть, нехай дні їх будуть 120 років. Ми знаємо, що сьогодні і до 120 років не доживають люди. І тому що людина, вона є плотська. І можна сказати, що Бог взагалі побачив всю неспособність людей жити святим життям. Тому Він послав на землю свого Сина Ісуса Христа і заплатив ціну за їх спасіння. Як говорить апостол Павло в післанні до Римлян 3.23, адже всі згрішили і позбавлені Божої слави, але оправдуються даром, Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Як уже сьогодні нагадували, немає іншої дороги прийти до Бога, як тільки через жертву Ісуса Христа. Це дуже важливо і правильне рішення, коли люди за час свого земного життя вспівають зробити цю справу, примиритися з Богом і бути Божою дитиною. Їхнє ім'я записується в книгу життя вічного. І взагалі ми дивимося, що люди того часу, вони відрізнялися, мабуть, і зовнішністю, і чудовим здоров'ям. Ось, до речі, цікава історія за Авраама. Просто я її читав, і мене вона чимось зацепила. Авраам має 75 років. Його дружина Сара має 65. Вона була на 10 років молодша за Авраама. І коли вони вийшли з Харану, щоб йти в землю ханаанську по причині голоду, вони змушені були йти в Єгипет, тому що голод був. І там ми читаємо, що Сара сподобалась фараону. Це 65 років. І фараон хоче взяти Сару в дружину. Далі ми читаємо Буття, 20 розділ, що Авраам змушений був поселитися в Герарі, де був цар Авімелех. На той час Сари було, можливо, 85-87 років. І знову ж таки читаємо, що Авімелех, цар Герара, послав і взяв Сару. Вона йому сподобалась, він хотів її взяти в дружину. Це 87, майже 90 років. Так що, сестри, ви можете не переживати, якщо вам тільки 60. І я так думаю, що якби на той час були конкурси краси, то Сара б зайняла саме вище місце перше. Тому що її благословив Господь. Слава Богу, що Господь був з Авраамом, і все закінчилось благословенно і щасливо.
Людство сьогодні в пошуках. Люди думають так, що б таке випити чи вкусити, щоб стати невмирущими і жити вічно, як боги. І от читайте новини, да, пишуть, там знайшли якісь ліки. І вже буде людина може бути, якби жити вічно, невмирущою. Можна сказати, що це те, що Змій шептав Єві, да? Каже, от кусіть від цього дерева, яке Бог заборонив до його доторкнутися, і ви будете як боги. Буття 3:5. Як ми знаємо з Біблії, вони вкусили і пізнали гіркі плоди свого непослуху і любопитства. У людини закладено Богом таке стремління, чи почуття, чи бажання вічного. От кожного з нас. Я пам'ятаю свого тестя, коли він прожив 86 років, як він не хотів залишати цю землю, він хотів ще пожити. Є в людини таке бажання. Людина хоче пожити, і це воно від Бога, це не тільки від нас воно. І все те, що Адам і Єва не могли досягнути в Едемському саду, наш Господь Ісус обіцяє нам даром по вірі і життя без хвороб, і життя вічне. Ось дивіться, читаємо. Об'явлення 21:4. І смерті вже не буде, ні плачу, ані хворобі вже не буде, бо колишнє пройшло. Цим словам можна довіряти, все це буде. Іоанна 3:36. Віруючи в Сина, має життя вічне. Це сказав наш Господь Ісус. Віруючи в Сина Божого, має життя вічне. Ми повинні цим словам <clears throat> довіряти. Але ми повернемось до сьогодення. Ми прослухали історію з давнини, як Господь був своїм народом. Нам також Господь залишив обітниці, що Він є з нами. Єфесянам 2 глава, 7 вірш. Щоб у доброті до нас в Ісусі Христі в майбутніх віках показати надзвичайно велике багатство своєї благодаті. Він, Господь, залишив нам своє Слово. Він післав Святого Духа. Він нас підкріпляє і зміцняє своєю силою. Що потрібно від нас? Від нас потрібна тверда віра. Сьогодні є різних багато всяких голосів. Одні кажуть, треба ще більше освятитися, більше приблизитись до Бога. Ми повинні, отакими, як ми є, створеними, і те, що від Адама перейшло до нас, ми повинні довіритися Господу. Знаєте, що Бог почитає віру, а віра почитає Бога. Це дуже важливо, коли ми маємо тверду віру. І віра не прийде, просто не впаде з неба в наше серце. Вона прийде тоді, коли ми будемо не просто читати Біблію, а будемо перебувати в Слові Божому. Нехай нас Господь на це благословить. І оця обітниця «Я буду з тобою», вона <clears throat> є реальною сьогодні. Якщо хтось сьогодні хоче приєднатися до цього обіцяного Ісусом життя вічного, ви можете вийти вперед і заявити про своє бажання. І Господь буде з вами. Нехай поблагословить вас Господь.
І ми на цьому закінчимо нашу коротку проповідь. Нехай Господь благословить нас в ці часи, щоб ми дійсно довіряли Господу. Просто про це говорить Слово Боже. Бог не змінився. Наша молитва буде за те, щоб Господь благословив нашу країну далі. Благословив наших людей, щоб вони перебували у вірі, щоб люди, знаєте, не озлобились, але щоб вони були способні прощати. Знаєте, що ми, як люди, ми не є такими совершенним творінням. Але, дякуючи Господу і Його благодаті, Він направляє нас на правильні дороги. Нехай буде благословенне ім'я Господнє в житті кожного з нас. Давайте нашою молитвою ми прославимо Господа, віддамо Йому славу. Хвала Тобі, наш Отець Небесний. Ми прославляємо Твоє ім'я, Господь. Ми дякуємо за те, що Ти є з нами кожен день. Ти сказав: «Я з вами». Ми дякуємо Тобі, Господь, за це служіння, яке ми могли провести для слави Твоєї. Господи, я знаю, що Ти Духом Святим, Ти торкаєшся сердець, і Ти, Господь, робиш свою працю, ту, яку не посильна нам. Благослови, Господь, свій народ. Дай нам сили, Господь, дай нам віри твердої і йти за Тобою. Нехай Твоє ім'я буде благословенне і прославлене в нашому житті. Вся слава, вся хвала і вся честь Тобі, єдиному Богу, через Господа Ісуса Христа. Амінь.